Ідея подякувати захисникам міста народилася у неї давно, розповідає жителька Слов'янська Анна. Спершу думала про білборд. Зрештою, рішення підказали самі військові.
У мене в гостях були військові, вони побачили магніт Слов'янську у мене на холодильнику. Спитали, чи де можна купити. Я кажу, напевно, що ніде. Вони кажуть, ну, ми б хотіли дітям відправити. Я віддала свій магніт і з того моменту почала вже думати і планувати. 30 березня я написала своєму другу, попросила подарувати мені ним зроблений знімок Слов'янська для того, щоб надрукувати магніти.
Спершу надрукували партію у 1000 магнітів, каже Анна, і роздали її приблизно за тиждень.
Попросила місцевих підприємців, які зараз в Слов'янську працюють, разом із чеком видавати або там просто видавати своїм покупцям військовим магніти. Напишіть мені, будь ласка, я занесу абсолютно безкоштовно. Єдиною умовою було відповідально, щоб особисто в руки, не в смітник, там ніяким чином, і не продавати.
Таким чином магніти з'явились у магазині, кав'ярні, кіосках мобільних аксесуарів та лікарні. Найбільше ж їх роздають у місцевому волонтерському центрі.
Думаю, може, хлопці вже надоїв їм цей Слов'янськ. Багато хто з 14-го року сюди повертається захищати Слов'янськ. Ну, скажуть, ну, скільки ж можна? Ні, вони всі дуже люблять його, беруть на згадку і дуже-дуже дякують за те, що от таке придумали наші слов'янці. Дуже гарно реагують, просто от всі, 100%.
Що можна було написати просто дякуємо захисникам, але мені хотілося, щоб хлопці і дівчата розуміли, що ми зі Слов'янська, ми любимо Україну, ми дуже вдячні їм за те, що вони зараз тут захищають нас. І хочемо, щоб вони склали своє особисте враження про мешканців Слов'янська, не базуючись на якихось там чутках і плітках.
Наразі, за словами Анни, жителі Слов'янська зібрали гроші на друк 3000 магнітів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.